Привіт. Щоб його попить, мені підказують. Щоб тобі його попить. Як ти сказала? Щоб мені попить. Оце ж.
Я сказала, запий що-нибудь, а не щоб тобі його попити.
А, запий.
Ну.
Бачите? Запутає, заб'є мозги. Не знаю, борщ поїв, хотів з вами побалакати. Все спішу. Вспомнив вже, щоб запити. Тоді думаю, кажу, давай телефон бігом, бо зап'ю без вас. А ви запиваєте оце їду? Поїла, а потім ще запить. Я ніколи, це сьогодні тільки. Як телефон включу тоді, як мені підкажуть. Я без підказки нічого не роблю. На 3 минути забіг пообідать, і то не так, як треба. Все, я побіг. Може, встрітимося вечірком. Тоді побалакаємо. Що тут за крик? А ну подожди, да. В хаті жарко, а на вулиці холодно, я сьогодні змерз. Повключали всі телефони. Як тільки я включуся в ефір свій, значить, всім все надо, всі починають з телефонами гратися. Так я хочу діло, а вони граються, сидять збоку. І це хто? Це Наташа наша.
Ну,
Бачите, що ну? Оце така дитинка у мене.
я не звернула увагу.
Грається з телефончиком. Грається з телефончиком і все. Такі то діла. Все, ну нічого. Ми її лаять за це не будемо, тому що завтра вона уїжджає. Сьогодні все, що вона скаже, ми все виконуємо.
Тільки сьогодні.
Сьогодні, так. Да.
10 днів було не так, а оце
А
Ні, 10 днів.
сьогодні.
чому я не знала про це?
А, це сьогодні, да, Наташа.
Я зараз напишу список.
Так що, да, пиши список, що ти будеш казати, а ми все будемо виконувати. Все, я побіг.
З Богом.
Бо біжу, біжу і на місці. Ладно, все, пока-пока.
Чао.
Давайте.
Ой, дівчата, давайте пироги пекти. Привіт всім. Якось, звісно, виставила я камеру ні високо, ні низько. Вам не буде дуже видно. Отак. Хотіла з вами місити, щоб ви бачили. Ну, щось у мене не виходить. Я ж до сих пор, дівчатки, не знайшла свою селфі-палку, якою мені було дуже удобно знімати. Коротше, висипала кілограм муки, буду на кілограм муки. Уже тут у мене ось о, пара повна миска. Думаю, ось бігом-бігом, набрала 600 грам води, взяла два яйця. І трошки в мене є сливок, повидавлювала. Дівчата купляють до кофе, а потім осталося, і я повидавлювала. І зараз замісим. Забула солі взяти.
І будемо місити кісто, бо є творог. Пирожків спечу і дома потягаємо, і ще завтра в дорогу возьмемо. Бо вже неділю лежить творог в холодильнику. Так, ну, на кілограм десь чайна ложечка не дуже повна. Так. Сахарю я столову ложку добавляла в опару. Сейчас так на око ложку ще добавлю. Тісто не буде дуже солодке, ну должно бути вкусне. Так, солі добавила. Тепер відправляю, не знаю, що куди відправляти. Надо було зразу все сметану і яйця в одне, а я не зробила так. Ну, нічого страшного. Розбиваю яйця і змішую з сметанкою. Трошки воно перемішається. Це не заварне. Як роблю на вареники заварне або на пельмені, тоді яйця треба добре розвести, щоб вони не той. <laughs> Не той. Ви поняли, щоб яйця не зварилися. А тут головне розвести, розмішати трошки і все. Головне, знаєте, що посуду робити побольше, щоб була потім робота. Я так вважаю. Ліда сьогодні працює. Отправляю опару. Тут у мене на кілограм муки дві пачечки сухих дрожжей по 8 грам. Ліда сьогодні працює. Давно кісто не місила, навіть не знаю, де мій той крюк, що місить. Мабуть, треба шукати в ящику. Зараз знайду, передзвоню вам. <laughs> Найшла крюк. Буду вливати воду і місити. Вам буде гудіть, то я думаю, виключиться опять прийдеться. Замішу, тоді включимося, дівчатки. А це насипала трошки муки, ложки 3-4, і додала сюди чайну ложку розпушувача і добавлю туди, бо бачу, трошки рідкувате кісто, треба трохи густіше. А розпушувач додаю, щоб довше були м'якенькі, щоб їм у дорогі були свіженькі вони, м'які. Ви додаєте розпушувач у дрожжеве кісто? А? Додаєте чи ні?
Як будуть пирожки, я ж покажу. І вже почти вимісене, міситься кісто минут 5-7. Минут 5 у мене промісилося, і додам грам 50 олійки. Трошки олії добавляю обов'язково. Даже если маргарин чи масло, <clears throat> сливки, я все равно додаю трошки олії. Не знаю, так привикла. Отак вимісилося. Зараз я його виберу, в миску перекладу, і буде підходить. Потім покажу. Ой, якийсь світ інтересний. Отаке тісто получилося. Таке середньої тугості, не дуже туге. Не забивала сильно дрожжеве. І оставляємо на півчасика, воно покаже, як буде підходити. Наскільки дрожжі його будуть толкати вверх, буде повна миска, вернемося до нього. А я, дівчатки, на бокову. У мене нога болить страшно. Я це вже все роблю через силу, через величезну силу. На вікні у мене тут як вода намила. Оцю бутилку подарила Наташі <clears throat> хазяйка, де віддихали, Жаб'їх дворок. А то другий раз треба щось нагостиниться, ми не знаємо, що. Отакий наливочку. І є у нас ще коробка конфет десь захована. І отак цвіте мій цвіточок. А тут моя косметика, це я поубирала, щоб міста більше було там <laughs> дівчатам, своє ось сюди на вікно. На вулиці, каже Вовик, холодно, а у вікно дивитися приємно. Зараз я, мабуть, його відкрию, бо мені жарко. Трошки дихнем свіжим воздухом. Так, дівчатки, кісто підійшло, миска почти повна. Отличне отаке. Зараз буду його викачувати. Зробила вже творожок, додала ізюму, журавлини. Сахарю дома не було, то висипала в кісто, бачили останній, так я цей, пудра сахарна була. Попробувала, таке добре. Отаке кісто. Зараз я його викачаю, викачаю і буду ліпити без вас. Уже вам покажу наліплені пирожки і покажу, як я їх буду жарити. Кажу: Вовику, олії у мене мало, коли ти приїдеш? А він каже, не раніше, як через час. Кісто може підожде, та це кісто таке, що з ним зразу через 15 минут і вже треба працювати. А то він каже, запхни їх у духовку, пирожки. Ну я ж настроїлась уже не духові. Ну, побачу, може, часть у духовку поставлю, а часть побачимо. В общем, виключаємося, руки жирні. Кісто розділила, покатала, не дуже красиво, ну все. Більші, менші, всякі. Які получаються домашні, щоб були настоящі домашні, треба робити отак. Сейчас буду їх всі ліпити, хай підходять, а потім буду жарити. Буду жарити всі на сковороді, бо знайшла дома ще бутилку олії.
Отакі довгенькі. Я не знаю, що у мене з світом. Картинка виходить некрасива. Ну, у мене вони красиві. З творогом роблю або круглі-круглі, або довгенькі. Сьогодні захотілося мені довгеньких. Тісто дуже м'якеньке і вийшло таке, ну, довгеньке. Зараз буду жарити. Таке тісто на столі там було таке темне, а тут, бачите, під світом так таке. Воно ще з яєчком, світле, красиве. А чого на картинці таке, не знаю. Зараз трошки підігріється олійка. Вже підкиплює трохи. Положить один чи рано ще? Блін, рано. Ладно, ще трошки підождемо.
Ну, сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Це просто бомбічні пирожки, бомбічні.
Смакота. Я за кадром також хрумкаю.
Дуже. Це вже п'ятий.
Я казав, що буде продовження. Це ж все, да? Сюди я попав.
Сюди.
Попав обратно я сюди, в оцей.
З корабля на бал.
Да. Значить що? Прибіг я з роботи, а прибіг чого? Можна було б спокійно прийти. Ні, я подзвонив, кажу, ну що, я йду додому, буду потихеньку тягнути хребет. Може, що треба в магазині купити? Ні, біжи бігом, біжи, бо вихолоняють пирожки отакі з сиром. А я з сиром люблю пироги. І я тільки так, бігом, тому що застинуть. Я вже три штуки з'їв, аж потім включив. Бо думаю, буду хватати. Скажете обратно, що Вовка голодний. Це в мене просто такий апетит. Обично кажуть, як за столом їсть, так ото й до роботи. Як до столу, так і до роботи. Оце я такий. О. Бо другий раз і борщ сам після роботи варю. О, а я давно думав, думаю, прийти додому та колись спитати рецептуру та замісити, та хоч коржиками, думаю, попечу. О. Ну а що лежить воно, нога синя, ну не синя ще там як синя, ну вже фіолетове дає.
Як колодка, вже б людину вбила.
Так я, от понимаете, кажу, давай, ну, холодний компресс, ну есть, ну что, взять, полотенце хорошее есть, есть водичка холодна, кран, не надо до колодязя йти. Я ось намочу, добре викручу і приложу.
Мені навіть врач казав, як мені зуби лічив, каже, як буде боліть, це він, мабуть, як вирвав мені, да, чи як я не знаю, таке холодне, мабуть. І як лічив, не знаю, щось мене боліло. Я кажу, холодне треба, холодний компрес.
Сьогодні, може, соглашуся, бо зараз печуть пеком. Як кип'яток машиною.
Ну так, що тянуть, так з утра сказав, уже ввечері, вже сонце сідає. Ти ж прозівала.
Ти в обід мені обіцяв, а не утром. Ну.
Так що пирожки, дівчата, дуже добрі. Я знаю, вона добрі пирожки пече, просто що не хоче, бо каже, ви її не їсте, а я їм. І все.
Боже, ми з дівчатами так понаїдалися, у мене пачка вже в екран не влазить. <laughs> А ми пирогів понаїдалися, нога болить, тепер лягла і лежу довольна, що всіх накормила, сама наїлася.
Я три з'їв без молока, а тепер з молоком. Бо думаю, якщо я буду починати з молоком, менше пирогів улізе.
На літру, на то, не на літру, а на кіло муки замісила.
Ну.
Ну, це скільки пирогів ще і коржики. Ні, ну добрі, я сама сьогодні удивилась, що вони такі добрі получились, не можу понять.
А що ти сюди додавала?
Та ну все як обично, як завжди, на глаз. Ще сьогодні не хватило вроді жидке кісто, трошки мучки добавила, тоді олійки, ну якось місилась на глаз, не по рецептурі. Я ж показую.
А взагалі-то я йшов.
Я показувала на камеру, я знімала.
Да, понятно. Я взагалі-то біг додому, я ж не знав, що ти будеш пекти пироги. Я біг додому борщ їсти. Думаю, наварив сам, ніхто не їсть. Учора хто з'їв? Наташа з'їла півтарілочки і все.
Ну так куди там, ми з Наташею сьогодні обідали. Зараз подивишся, там уже нема що їсти.
Да? Так ото я і спішив. Ну, це таке діло. Кажу, я наїмся зараз борщу, а потім пирогами закусю. Два, три, сім. Ні, ти зразу їж пироги, для кого я жарила, я для тебе старалася. Ну, думаю, треба иметь совість. Раз старалася, треба зразу тоді пироги. Борщ у холодильнику, нічого не буде. Вона каже, поки тепленькі, вони ж добрі. Їх то можна і розігріти. У мікроволновочку вкинув. Там минуточку воно прокрутилося і дуже добрі будуть. Ну, взагалі дуже сковороди добрі. Ага. Надо уважати труд жінкин. Тому що дурне діло буде. Все, я спішу і балакаю. Я зараз відключуся. Дивіться, оце не встану, поки не буде пуста. Я вам покажу.
Ой, я ж вам казав, не встану, поки не з'їм. Ну це, мабуть, вже не влізе. Все. Хай останеться, може, хтось з дітей прийде, поможе мені. Спасибо тобі. Ну, отак на палець молочка, наверное.
На здоров'я. Не влізе.
Не влізе, зап'ю, зап'ю.
Так це в тебе мукбанк.
Ой, не знаю, що це було. Це були пироги. Отакі. Значить, будеш ти пекти два рази на тиждень такі пироги. Можна на півлітру, не на літру замісити, ну, муки, не на кілограм, а на пів кілограма. Бо буде важко мені працювати. Як я у бак залізу мусор топтать? Так воно ж дивіться, у бак не залізу, воно є драбинка там. Так зато я ж буду важчий і буде більше влазить туди мусору, да?
Так драбинка тебе не видержить.
О! Видерже драбинка. Ну все, пока-пока. Буду я передіватися. Я навіть не передівся. Прийшов прямо з роботи і за стіл оце. Все, всім привіт, всім пока. Пока-пока.